Несподіваний козир отримала Україна внаслідок глобальної тарифної війни, яку Трамп оголосив всьому світові. Внаслідок цих тарифів зараз у світі з'явилось відчуття дуже швидкої економічної рецесії, економічного падіння, яке почнеться у всіх без винятку країнах. А це спричинило колосальне падіння цін на нафту. Таких низьких цін на нафту не було у світі ще починаючи з 2021 року. Ну, на сьогодні ціна за барель нафти складає 50 доларів за один барель. А для розуміння, російський бюджет на цей рік був зверстаний з розрахунку, що ціна буде принаймні 70 доларів за барель. Це означає, що якщо так справи підуть далі, то російська економіка просто зігнеться, а Путіну не буде на що вести війну. Але ціна на нафту – це ще півбіди для Путіна. Головна біда в тому, що немає абсолютно розуміння, коли ж це все закінчиться. Адже Трамп, оголошуючи тарифну війну, оголосив, що тепер з кожною країною він збирається вести індивідуальні перемовини. Тобто з кожною країною будуть перемовини щодо тарифів в кожному секторі економіки. Більше того, Трамп наголосив, що до кожної країни будуть висунуті також політичні вимоги. Ви уявляєте, скільки це часу забере? І от у світі розуміють, що це забере дуже багато часу, і оця невизначеність і провокує подальшу економічну стагнацію. А відтак незрозуміло, коли ціна на нафту зросте і чи зросте вона взагалі. Парадоксальним чином, це падіння цін на нафту для російської економіки може виявитись набагато більш шкідливим, ніж всі ті санкції, які оголошував Байден і Захід під час війни. Ну, ми ж пам'ятаємо, що Радянський Союз свого часу зігнувся не через санкції, а через глобальне падіння цін на нафту. Думаю, що у Путіна починають розуміти всю складність ситуації і тому знову починають перемовини з Трампом. Ще недавно у Путіна заявляли, що пропозиції Трампа щодо мирного плану не підходять до Росії, і Росія збирається воювати і далі. Але тепер знову в Росії кажуть, що не проти подальших перемовин. Тому Росія знову буде перемовлятися з Трампом щодо припинення вогню в Україні. Але цього разу ці перемовини будуть для Путіна вестися зі значно слабших позицій, ніж це було ще буквально кілька тижнів тому.